А ви знаєте, скільки вартують ось такі класні дитячі костюмчики, утеплені здебільшого від Lily and Dan? Це якісний бренд, це Німеччина, це сертифікація. У нас вони вартують сто сімдесят гривень. Погодьтесь, це дуже солодка ціна, тому що за таку ціну для немовлят ви не знайдете абсолютно ніде товар. А у нас можете купити і ще й класно заробити. Показую, як вони виглядають. Дивіться, є різні варіанти, їх буде двадцять штук у лоті, сто сімдесят гривень за одиничку, три тисячі чотириста десять гривень буде вартувати лот. шістдесят два розмір дев'ять штук, сімдесят чотири сім, вісімдесят шість буде два, дев'яносто вісім буде два. Класний розмірний ряд. Це йдуть ось теплі костюмчики, показую, як виглядають на модельці. Є для хлопчиків, є для дівчат. шістдесят сім відсотків бавовна, тридцять сім відсотків поліестер, обов'язкова сертифікація, гіпоалергенні матеріали та фарбники. Подивіться, будь ласка, може бути ось такий ще синього кольору, може бути ось такий пудрово-рожевого кольору. Класна йде застібка, дуже зручно буде одягати малюка. Далі показую, є один варіант, триниточка утеплена. Ось так виглядає зсередини. Знову ж таки, класна застібка іде бічна. І ось такі штанці на манжетиках. Резиночка не буде тиснути. І показую рубчик. Рубчик виглядає ось так. Рубчика шість костюмів, тринитка один і теплі костюми тринадцять буде. Тут по матеріалу сімдесят відсотків котон. Можливі незначні відмінності в лоті, але то не критично. Показую в розгорнутому вигляді. Ось такий може бути сірий, дуже приємно тактильний до, до тіла. Дивіться, як гарно тягнеться резиночка. Памперс влізе і ніде нічого не буде тиснути і не буде сковувати рухи. І давайте покажу ще ось такий у мене є синій колір. Подивіться, будь ласка. І ось такий рожевий. сто сімдесят гривень лише за ось такий костюмчик. Можна зробити круту націнку і дуже гарно заробити. Для того, щоб це зробити, звертайтеся до наших менеджерів за замовленням. Їх контакти я залишаю знизу під цим відео.